У нас труп. Акула в сені. Вона вагітна, хоч ще не досягла статевої зрілості. Їй не потрібен силець. Вони пристосувалися. Їх десятки, а будуть сотні. Триатлон починається менш ніж за добу. Буде бійня. Є план. Потрібна команда експертів. Я оголошую. триатлон на сцені. відкритий! Виходь з води. Мені здомує бути у підземельні. У катакомбах. Якщо ми їх не знищимо, то вони розмножуватимуться і колонізуватимуть океан нескінченно.